Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в мене купа нового тютюну, який я буду оглядати та розповідати, власне, вам. Прямо зараз у мене забитий ось такий тютюн White Angel а, зі смаком лимону. Я вже його а, прокурюю. Дивіться, фішка а, цього тютюну в тому, що в більшість своїх смаків вони додають таку фішечку, як мед. Мед змягчує просто все в цьому тютюнові, і таким чином він виходить з легкою ноткою солодкого, але там є і основний смак, власне, лимон. Проте сказати, що це якийсь прямо таки цитрусовий, е- неприємний, приторний смак, я не можу. Це дійсно лимон з медом, і мед тут е, має вагому свою частку, і за рахунок цього він а, подавляє оцю цитрусовість, оцей приторний смак, який я так сильно не люблю. Ви тільки подивіться на цю пушку дива. Це вже достатньо прогрітий, навіть трішки прокурений кальянчик. Я розпочав його за кадром покурювати і вирішив, що я готовий записати відео про White Angel зі смаком лимону та розповісти вам про нього. А заодно забити і інші смаки та розповісти про них. А тут не потрібно навіть робити оці фірмові мої затяги, довгі затяги. Легкий покур і в тебе вже повно диму. Ви, власне, самі бачите насиченість цього диму і, власне, обсяг його димності. Дуже димний тютюн і дуже довго куриться. White Angel а, з тих смаків, що мені прислали, Практично всі смаки димляться однаково і куряться однаково довго. Настільки довго, що а, на підході другої години ти вже втомлюєшся його курити, і тобі хочеться вже взяти, затушити його і піти по справам, але ти не можеш цього зробити, тому що він димить як на початку, так і до самого кінця сильно. Тютюн сам по собі достатньо непримхливий, практично всі смаки можна курити в соло або міксувати між собою, доповнюючи їх тим, що вам більше подобається. Що стосується саме лимону, я б навіть не можу сказати вам точно, чим його можна доповнити, бо він в соло за рахунок, знову ж таки, меду куриться дуже-дуже добре. Я не бачу якогось а, присмаку, якого мені не хватає, або чогось, що я хочу замістити по смакові та додати чогось іншого. А, тут я б хотів би до вас звернутися. Якщо ви знаєте, що можна тут додати, пишіть в коментарях, тому що я б хотів спробувати якийсь мікс, але мені якось нічого не приходить на думку. Я думаю, дим настільки насичений, що мене, коли я видихаю, навіть не видно.